Всім привіт! Рада вас вітати на своєму парфумерному АСМР каналі. Сьогодні поговоримо про такий парфум від Calvin Klein, виробництво Сполучені Штати Америки. Аромат називається Into You. Into You, так, це жіноча версія. Є така сама чоловіча версія, але ця версія, вона, я думаю, що підійде також і чоловікам, тому що тут доволі таки багато цитрусових нот. Ось так як чоловіча версія CK in2u, вона взагалі так, ну, дійсно чоловіча, тобто жінкам цим парфумом буде не, скажімо так, недолучно <laughs> користуватися. І так, що це за парфуми? Calvin Klein вважається бюджетною, елітною, люксовою парфумерією. Так, бюджетною, тому що ціни на ці аромати невеликі. Навіть деякі аромати раніше можна було взагалі придбати дуже дешево, там в районі 15-10, ну це коли знижки бували, 10 доларів. А зараз, звичайно, всі ці аромати піднялися в ціні, і аромати від Calvin Klein, вони дуже незвичайні взагалі. Наскільки я знайома з парфумерією взагалі, я не бачила ніяких копій і не зустрічала нічого подібного на ці аромати. Тобто кожний аромат, він унікальний. І так, що ж це за аромат такий? Цей аромат вважається східно-квітковим. Але початкова нота цього аромату – це бергамот та грейпфрут. Так, дійсно, на старті аромат відкривається такими свіжо-солодкими нотами грейпфруту. Бергамот, ну, я відчуваю, але не сильно. Тобто він присутній в невеликій кількості цей бергамот. Ноти серця, кактус та орхідея. Ну так, наскільки я знаю, як пахне кактус, я його тут не відчуваю. Орхідея так, запах орхідеї присутній.
І кінцева нота цього аромату – це амбра, ваніль та кедр. Так, аромат дуже швидко з початкових нот переходить у базу, буквально на протязі там 10-15 хвилин, на протязі всього звучання цього аромату відчувається саме амбра та ваніль. Ну, тут в цьому парфумі ця нота не їдка, вона не синтетична, вона дуже приємна, ніжна, така кремова, наче присутній якийсь крем для обличчя, крем для рук, такий ніжний, щось таке косметичне. Ось. Не можна сказати, що аромат якийсь такий вау, чи в ньому є щось таке незвичайне. Ні, аромат доволі таки простий, він легкий, він ніжний, він підійде на будь-який вік взагалі і на любу пору року. Тобто ним можна користуватись як в холодну погоду, так і в теплу погоду, він не задушить. Він дуже такий коректний, цей аромат. Але він все-таки шлейфовий. Якщо чесно, я його перші рази нанесла взагалі десь 10 розпилень зробила. Але вже потім, коли я вийшла на вулицю, такий подув легкий вітерець, то цей аромат дуже шлейфовий, його дуже чути гарно. І він залишається на одязі і на другий, на третій день. А на шкірі, навіть на шкірі його чути, якщо ви нанесете його зранку, ви на наступний ранок його зі шкіри почуєте. Так, дуже близько, таке більш інтимне звучання, але він дуже гарний дійсно. Цей аромат стоїть того, щоб придбати його в свою колекцію. Дуже гарна пляшечка, вона верх це пластик, низ пляшечки це скло. Виглядає такий, як кубик льоду. Не з флакону я маю на увазі. Дуже приємно його тримати. У мене 100 мл флакон. Я маю в колекції ще декілька ароматів від Calvin Klein, про які я розповім вже в наступних відео. Пишіть свої відгуки, чи маєте ви цей аромат, чи користувалися, можливо, взагалі як він вам. І до нових відео. Всього найкращого!